У нас е, така гарна місцевість, ліси, поля. От дуже люблю цю нашу місцевість. Дуже люблю ходити по полям навесні, початок літа, коли все піднімається, починає рости, поля зеленіють. Але ці всі зараз враження, вони притуплюються. От, і, на жаль, війна нам не, не дає цього почуття повного життя на повну. От, і, ну, сподіваємося, що колись це закінчиться. Хотілося б, щоб швидше це закінчилось. Ми почали своє мирне подальше життя, роботу.
Ми на новому полі. Що ми тут бачимо? Що це за поле?
Тут була попередник соя. Також ми після сої посіяли тут жито, як сидеральну культуру.
Ага.
І планували тут сіяти сою. А потім вирішували, де ж ми посіємо сидеральні суміші на насіння, щоб отримувати потім сидерати свої.
Угу.
От. І вирішили це поле засіяти. Значить, на ньому посіяна суміш е, пелюшка і е, да, да, це сходи і льон.
Оце вже ми бачимо сходи, так? Да? Пелюшка і льон, да?
І льон олійний, да, кудряш. Звідки взялась у нас ця пелюшка? Пелюшка – це дикий горох, який засмічує нам посіви е, люпину.
Це як бур'ян у вас тут.
Е, ну, він не бур'ян, як бур'ян, але він десь в посівах люпину береться.
Фактично.
І ми е, дійшли до того, що ми виділили його, вивели з е, люпину. Да, у нас був трошки, зібрали насіння, потім базаграном забрали люпін і отримали насіння пелюшки.
Зібрав насіння, да?
Так що це своє виведене насіння, да, пелюшки.
Ноу-хау, да?
От, е, ну, і сіємо вже зараз в суміші його. Ну, це дикий горох, який у нас природньо буває, росте, десь береться на полях. От. Ну, тобі ж бур'ян ми
Ідея така розмножити його і вже використовувати.
роз, да, розно, на федеральних, на ньому.
А ще додати щось будете? Чи в такій суміші будете?
Ні-ні, ми в сидератах там п'ятнадцять до двадцяти культур там можемо сіяти.
А, це е, просто два компоненти які.
Це два компоненти, да, це один, два компонента суміші.
Угу. Угу.
І його буде легко, якщо нам потрібно виділити, розділити льон і пелюшка, ну, розділяються.
Ага. З бур'янами тут як?
Не буде проблем?
Е, з бур'янами тут е, ми чому підбирали таку от суміш, е, тому що є гербіцид, М Ц П А можна обробити.
Не страшно не тому, не тому.
От, да. І плюс грамініцид тут теж ми можемо застосувати хізалофопоетил, да, там заберемо і, і все.
Заберете, да?
От, ну, якась буде проблема, звісно, що ми одним М Ц П А не заберемо якусь двудолку, ну, широколисті. Ну, будемо вже вичищати якось. В цьому році, до речі, ми ставимо, е, замовили пневмовібростол Фадєєва Леоніда Васильовича. От, іде будівництво зараз там заливаємо фундаменти сваї. От. І я думаю, що до осені ми запустимо там процес підготовки насіння власного виробництва. Тому що ми сіємо пшениці своїм насінням, ну, беремо, купуємо чи еліту, чи першу репродукцію купуємо, і потім, потім пару років там сіємо до третьої репродукції, ми пшеницю сіємо. От, е- Потім соя у нас потрібна підготовка своїх, свого насіння, люпин підготовка свого насіння. Ну, там таке сидеральні, овес е, теж у нас є як культура, там трошки сіємо. От, е, тому нам потрібна якісна підготовка насіння. Пшениці, от там у нас є е, посіяно два з половиною мільйона. Ну, ніхто не вірить, навіть Косолап помилився. <laughs> Да, сказав, що трошки більше.
Да.
Він сказав, що три, два з половиною мільйона. Але кущення там до шести вже. Mm-hmm. І це ранній посів. Дивіться, жито було раніше прибране, тому воно було маленьке. Маленьке було. Воно відрізняється від того, де сіємо сою. От. Це був більш ранній посів.
А як ви його прибрали?
Гліфосат. Гліфосат.
Тобто воно ще в трубку не пішло, да?
Ні, ні, це ще, да, було фаза кущення. От, воно не пішло в трубку. Ну, але ж,
А чому тут вирішили? Просто раніше, більш ранній посів, да?
ну, так, так, да, так склалось. Ми порахували, скільки у нас насіння, е, плюс поле після сої, воно, ну, таке довольно чисте, таке отримуємо. Тому так вирішили, трошки урізали сою, ну, десь додамо там сої. Так що.
Не, не проблема це.
Ми експериментуємо з цією сумішю. Нам е, для пелюшки потрібна опора, тому що е, якщо не буде опори, ми її не, не зможемо зібрати повноцінно.
Вона падає.
Вона падає і ложиться на землю. Ну, спробуємо льон, може якесь друге, у кого є рішення, ми експериментуємо, тому що з льоном ми її сто відсотків відділимо, а якщо посіяти з вівсом, наприклад, то у нас вже
Фракція, виходить, однакова, і ми не зможемо очистити.
буде проблема з відділенням. Оце таке завдання цієї суміші. Ну, на пелюшку є попит, якщо ми навчились її е, достатньо вирощувати, то не тільки для себе, а могли б трохи що то мати з цього на реалізацію.
Ну да, на реалізацію можна.
Чого пелюшка? Тому що вона невибаглива і дуже хорошо росте в сумішках.
Ну і, і це ж природний фактично у вас.
І ще саме найголовні, е, да, найголовніше, на цій на кореневій системі е, не треба інокулювати.
Да, да, да.
Такі бульбашки красиві.
Да?
От на віки, на е, клевери е, і е, оце пелюшка, ну, навіть люпін, ну там свої бактерії, люпін, соя там віддихають.
Да.
От, там така інокуляція йде, таке, ето, от гарне інокуляція
Ну ж, то ж не, неспроста кажуть, що для того, щоб вирішити, що вирощувати, що краще росте, подивіться, що у вас саме росте.
бактеріями, да. Що у вас росте на полі?
Да?
Да, під
Да, да, да.
І от тоді,
Так ми.
ногами.
і пелюшка — це одна із культур, яка у вас добре росте, да?
Да, да.
Ну, е, пелюшка добре росте, коли вона не бажана.
Ну так завжди так.
Оце ми цю проблему прийшли до чого, пелюшку виділили. У нас дійшли до того, сіячи люпин, що вона засорила настільки, що ми люпина нікуди не могли вже і, і сіяти його з кожним роком її
Ну, діти, а у нас,
Ваші і ваші, да.
у, у, збільшувалось, убрати його з, практично неможливо із люпину пелюшкою, і все.
ну це в тому разі, коли у нас не було можливості купувати насіння. Зараз ми знайшли цю можливість, купуємо еліту люпіна і далі декілька років от сіємо. Там засорення такого взагалі нема. Хоча поодинокі вони десь взялись, я на полі, люпіновому полі, я от покажу, знайдемо обов'язково, що там обов'язково росте ця пелюшка. Де вона береться? Ну, береться з природи.
Вам сама природа підказує, що треба вирощувати бобові, горох, мабуть, мабуть, холодос, от, культуру холодного періоду.
Бобові.
Ви вже вирощуєте сою бобову теплого періоду, а от я думаю, що горох, Культура холодного періоду і те, що у вас росте пелюшка, вам природа підказує.
Тут є один нюанс з горохом, ну, на моє бачення, розумієте, горох треба рано зайти в поля.
Так.
А ці поля у нас, як правило, плавають. І ми в цей період практично не можемо зайти в поля.
М-м.
Пробували один раз, ну це ще, я пам'ятаю, Морозко, по-моєму, був горох зимуючий, але він у нас не перезимував. От, пробували ми сіяти зимуючий, ну, треба шукати рішення, да.
Ну, знаєте, це про що? Шостий принцип здоров'я ґрунту. Враховуйте контекст. Може бути люба цікава ідея, а коли ми не знаємо контексту, ми не знаємо, що да, горох – це дуже добре, але
Є можливість чи нема?
за, да, є можливість природня, а те, що у вас тут вологи дуже багато і неможливо його посіяти, да, пелюшку сіяти не треба, вона сама.
Навесні, да. Да.
Да, це, це дуже такий наглядний приклад, що треба все враховувати.
Так, так воно і є.
В прошлому році ми вперше попробували сіяти пелюшку і посіяли її в чистому вигляді. І зіткнулися з проблемою, що вона при дозріванні ложиться і, ну, дуже не, не просто її зібрати, виходить.
Зараз льон – це як підтримуюча культура, да?
Да, як підтримуюча, це як одно ми так от підбираємо, щоб можна було хоч деякими гербіцидами обробити одночасно. І, ну, це ми випробуємо перший раз і не знаємо, вийде з цього що чи ні. Але
Ну, треба з чогось починати.
експериментувати.
Ну, виглядає дуже цікаво.
Неравномірність трохи сходів льону і пелюшки є. Ну, тут от явно видно. Це, ось це, ось це, ось, ось.
Ось льон, ось.
Ну, е,
Ось льон.
А якою нормою тут сіяли?
льон сіяли норою двадцять п'ять кілограм, а пелюшка, е, подождіть, щоб я не сказав, скільки це, ми сорок, мабуть, шістдесят.
шістдесят. шістдесят кілограмів. Ну, це не догма. Діло в тому, що ми не знаємо ще.
Це не догма, ми, ми шукаємо,
Це перший
Ми
ще
раз, да?
шукаємо, да.
експериментуємо.
Ще хотів сказати, що у нас тут багато нор є, лиси на полях. От, тому з мишами тут у нас більш-менш буде
Оце такі
Ну, це не, це колись вона рила, там он на бугру, там є, є нора.
Ні, це ні. Це...
Ну, практично на кожному полі є нора, лисяча нора. От, е, і ну, це ж і боротьба з мишами теж природньо.
І
Як на мене, да, тут е, трошки ну, забагато е, в посіві пелюшки. Ну, поки що так виглядає. Побачимо далі по вегетації, що от буде. Ну, ми підбираємо, шукаємо зараз в процесі, тому якісь помилки все одно будуть.
тут пісок, як, як на пляжі.
Да, та, пісок, пісок, пісок.
Так це ми ще тут, а на бугру там взагалі.
Да, а на бугру там ще більше пісок.
Це ще хороший, да? Пісок.
Та, це, це родючий <laughs> для нас пісок. Для пісків це родючий пісок. Ніколи не сподівався, що у мене буде направлення в моїй житті, таке, в моєму житті, таке от, пов'язане з сільським господарством. От. Я колись закінчував Миколаївський кораблебудівний інститут і не пов'язував своє життя взагалі з сільським господарством. А зараз це дуже сильно люблю.
Ну, ви вже стали аграрієм.
Да, я вже став дипломованим аграрієм.
Двічі дипломованим.
Ну, бакалавратуру, магістратуру, навіть в аспірантуру був поступив. Ну, війна це все припинила.
Ну, вам цікаво от, вчитися навіть зараз?
От. Дуже цікаво, дуже. Ну, я майже в п'ятдесят років закінчував магістратуру Київського НУБІПа. От, так що, <laughs> ну, у мене зараз зато йде спілкування з професурою, з нашими науковцями. Я спілкуюсь дуже багато. От, цікаво. От. Ну, як займатися сільським господарством, щоб не було базової якоїсь освіти. Я пішов туди навчатись заради того, щоб якісь базові поняття були. Ну, а далі, дякуючи і вам, і багато от людей знімають контенти і в Ютубі, і так книжки. Все це, зрозуміло, вивчаю. Ну, в Ютубі головне, що от моє бачення, це вхопити, вловити ту ізюмінку. Бо <laughs> різні ютубери є. От, там багато всього такого, що треба фільтрувати.